Друзі, всім вітання! З вами Влад з voodooecom, і сьогодні я вам покажу класні принципи по тому, як правильно налаштовувати інтереси в Facebook і для чого це взагалі робити. Як ви всі знаєте, от зараз ми знаходимося в рекламному кабінеті в Facebook. Реклама в Facebook славиться тим, що тут можна дуже чітко попасти в свою цільову аудиторію, використовуючи interest таргетинг або поведінковий таргетинг. Що це означає? Facebook має величезну базу даних користувачів, які ходять по мережі Інстаграму, месенджерів, Facebook, WhatsApp і все, що знаходиться в мережі так званого Meta. І він асоціює певну поведінку людей з певними інтересами, як вони підписані на певні сторінки, чим вони цікавляться, що вони лайкають і так далі. Ви це можете перевірити у себе в сторінці likes, да, або взаємодії з рекламою. Це прям є такі окрема функція в Інстаграмі, або чому я бачу цю рекламу. І Facebook вам покаже, по яких інтересах він вас ранжує в своїй базі даних. Отож, якщо ми знаємо, що Facebook ранжує вас в базі даних, він точно розуміє, чим ви цікавитесь, і це зроблено виключно для того, аби ваша реклама працювала. В Facebook є декілька видів реклами, є по інтересах, є на широку аудиторію, коли ми показуємо рекламу абсолютно для всіх, і є реклама, наприклад, для такого виду таргетингу, як поведінка, демографія і таке інше. Я дуже рекомендую цим займатися, і як це взагалі робиться, як правильно підбираються інтереси. Ви на рівні створення рекламних асетів, тобто на рівні створення аудиторії, на якій ви будете показувати рекламу, ви заходите, і у вас тут є така вкладка, як Suggest an Audience, запропонувати аудиторію, або ж налаштування аудиторії, де ми можемо налаштувати вік, стать і детальний таргетинг. Давайте пройдемося по кожному. У вкладці вік ми можемо налаштувати показ реклами, ну, по віковій категорії. Да? Наприклад, я хочу, щоб показував від 25 до, давайте, до 55 років. Тобто буде показувати тільки такі вікові групи. Якщо ми говоримо про стать, чомусь тут написано гендер, ну, можливо, з англійського так і перекладається, то я, наприклад, хочу, щоб ця реклама показувалася тільки чоловікам. Да? Тобто в мене чітка група — це чоловіки 25-55. І тут найцікавіше detail targeting, да, тобто таргетинг саме детальний по інтересах. І тут починається саме цікаве. Да? Тут у нас є інтереси. Наприклад, я хочу продавати, давайте от собачі ошийники. Да? Ми можемо по принципу прямого таргетинга вибирати наш інтерес. Наприклад, собачі ошийники – це продукт, який цікавить людей, у яких є собака. Да? Ми можемо по прямому інтересу ввести слово dog. Dog – це пес. І ми бачимо animals, dogs, animals, підкатегорія, да, тварини, тобто люди, які заінтересовані. Бачите, Hobbies and Activities, Pets, Animals, Dogs, Animals. І дивіться, як класно написано. Description: People who have expressed an interest or like page related to dogs, animals. Да? Тобто Facebook нам супер класно пояснює, чому. Найважливіше, що він ще показує, він показує нам розмір цієї аудиторії. Це 467 мільйонів або 550 мільйонів. Це дуже-дуже крутий розмір аудиторії, але так як я не вибрав більше нічого, я просто буду показувати рекламу на location. У мене тут, тобто геотаргетинг, куди я показую, це Штати, Нова Зеландія, Канада, Австралія. Да? Якщо я візьму, наприклад, приберу звідси геотаргетинг, такі, які в нас є, і поставлю, наприклад, геотаргетинг Ukraine, да, тобто Україна, і приберу United Kingdom, то вже такої аудиторії в Україні буде значно і значно менше. Да? Тобто такої аудиторії буде, от бачите, 330, 393 тисячі або 462. І дивіться, як ми можемо налаштовувати. Ми можемо налаштовувати таргетинг прямо по інтересах, тобто, ну, от інтереси, а також ми можемо налаштовувати по пропозиціях Facebook, що я рекомендую робити. От, наприклад, нам Facebook рекомендує Dog, Animals, і далі, дивіться, як класно вони дають таку штуку, як relevance, да, тобто найбільш підходяща, релевантна аудиторія. І тут ми бачимо dog food, pets, animals, pet store, cats, ну, на котів вже не підходить, дивіться, скільки інтересів за аудиторію dog. Да? Тобто ми можемо реально величезну кількість аудиторії просто затаргетити за допомогою цього інструмента. Так само її можна відфільтрувати по size у, да? Тобто фільтр по size у, але я люблю по relevance. І, наприклад, ми будемо крутити собачий ошийник на аудиторію Dogs Animals, на країну Україна, будемо показувати певні реклами креативів і на вік 25-55. В наступному ad set і ми будемо вже показувати на аудиторію Dog Food. Ми просто зайдемо в цей ad set і впишемо тут аудиторію Dog Food. Бачите? Dog Food, Pet Supplies, Dog Food. І тепер у нас вже буде тут аудиторія собача їжа. І в третьому ми, наприклад, впишемо Dog Toy. Я дуже рекомендую тестувати інтереси окремо, тому що, ну, нам треба зрозуміти, що працює, а що не працює конкретно на цей продукт або конкретно в цьому кейсі. Отож, ви можете таким чином тестувати інтереси, таким чином їх підбирати. Якщо ти хочеш більш детально розібратися в тому, як працює реклама, ecommerce і почати отримати перші продажі на своєму Shopify магазину, реєструйся на мій безкоштовний майстер-клас, перший лінк під цим відео.
І лайфхак. Ви так само можете звужувати інтерес, наприклад, люди, які цікавляться dog food ом. І тут є така кнопочка Define Further, тобто звузити сильніше, і, наприклад, вони є engaged шопери. Да, тобто вони залучені покупці. Бачите, це поведінка, purchase behavior, engaged shopper. Тобто це люди, які за останній тиждень клікнули по call to action кнопці Shop Now і зробили якусь дію. Тобто, що ми робимо? Ми звужуємо людей, які люблять або інтересуються собачою їжею, тобто собачатників, до тих, хто любить щось купувати. Друзі, а щоб ми випускали ще більше класного, якісного контенту, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки і діліться цим контентом з друзями. От, друзі, по таким принципам ви можете налаштовувати інтереси в Facebook, вони будуть працювати супер ефективно. Я дуже рекомендую працювати з interest таргетингом, це класно, ефективно і реально працює, якщо ви розумієте, що з цим робити. На цьому в мене все. З вами був Влад з voodooecom.